Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Кажу, що таке, що мене Теді і Блек нюхають ноги. А вона, Галя, каже, може ти сі по мусорниках лазив? Ну, я тепер ходжу, та я тако виходжу від тебе, йду тут мусорники, потім йду туди на Данилишиних проходжу, а тоді вже йду.
Може і таке бути. Всіх, так що, кавалерочка, я вам скажу тако, не дивлячись на те, що сьогодні вівторок, у нас на дворі зима, так як всюди. Але скажу, хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, кавалерка, тако мала два чи три дні ту діарею, а нині вже тиски рано міряю, не знаю, що то за Франца, але щось так мені світ крутиться. А я се нагадала, що колись в мене світ крутився, мені чай з цукром допоміг. То зараз я п'ю чай з цукром. Встали нині з Блеком пів п'ятої. Але кавалерка все зробила. І, до речі, ви, кавалерочка, теж писали, що у вас такий самий графік, як в мене. І ви так само встали дуже-дуже рано. Я вам скажу тако, ми українці, і ми такі люди, що підлаштовуємося завжди під все, що нам потрібно. Тому немає біди. Рано скоріше встала, але зато швидше ляжу спати. Зараз, кавалерка, треба в Дрогобич їхати. Товар забрати, тому що приїхали рушники. Треба зняти, показати вам, що є, тому що ви пишете, що є, а я вже сама толком не знаю, що там є на складі. Тому сьогодні все вам покажемо. Але зараз саме головне, а вже, видите, чай з цукром помагає, вже мені набагато легше.
Що ти розкажеш?
То аж тепер,
То, то той цукор, що я тобі з підлоги підняв, що ти казала, впав в тебе.
ти знаєш, Аркадій, я тако, я тобі просто скажу, деколи, ти знаєш, я люблю дуже жартувати, але коли я вже серйозно говорю, то прикинь, я підірвала вже Мар'яну, Софію, всіх підірвала, бо в мене світ крутиться. То вже зараз сильно не жартуй, бо як мене попусти, то я сі буду сміяла, а ти будеш плакати. То я тобі гарантую, то я тобі влаштую, тому що коли людині погано, то мені настрій вже ніхто не підніме.
О, ой-ой.
Але треба пити чай з цукром. Але вже записалася, не записалася, вже маю номер телефону.
Пий, пий чисту.
Зараз запишуся ще на У З Д. Нехай мені зроблять У З Д, подивляться, чи там все добре. І ви, кавалерка, так само. Знаєте, здоров'я треба берегти, а не відкладати на потім. Тому, тому, тому якщо у вас щось болить, зразу звертайтеся до лікарів, бо вони в тому, знаєте, мають пеха, як я говорю, та вони вам поможуть.
І вони вам поможуть.
Так що я п'ю Чай, а чого ти собі не поставив на каву?
Бо я не хочу. Хто сказав, що я хочу каву?
Ти не хочеш каву?
Ні.
Господи, слава тобі, це напився вдома.
Ще, ще, мен, ще мене буде голова крутитися.
А я, кавалерка, шукаю чорний чай, а Аркадій так ти погостив моїм чорним чаєм, що лишив мені зелений чай і фруктовий.
Боже збав. А зелений чай теж корисно пити.
Ну, але ти мав брати зелений чай, наскільки я пам'ятаю.
Ні, хто казав?
Та ти в дверях мені говориш, ти береш зелений.
Ну, я взяв зелений.
Який ти взяв зелений?
А там що, один зелений був чи що?
Подивися, зелений, зелений, зелений.
Чорний.
Ну, фруктовий.
Чорний.
То є не чорний, то є фруктовий.
Ну, чорний фруктовий, що? Не чорний. А який фіолетовий чи що?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Який сім, вісім, дев'ять, вісім, двадцять.
Чотири, чотири чаї забрав, і то все чорне.
сто п'ятнадцять, вісім, двадцять.
Добре, що я ще мала на ен зе, кавалерка. То все треба ховати. Я вже Мар'яні говорила, я курва колись прийду до хати, буду без трусів. Ви просто вирішите, що треба забрати, і на тому кінець. Видите?
Ой-ой-ой-ой, не вигадуй, ліпиш вже таке.
Ліпиш, то ти доліпиш.
Пожилувала чаю, йой.
Добре, що Мар'яна мене успокоїла, бо так би за той чай ще вхопила.
Ой. Все, йди давай, збирайся.
А мені вже краще.
Купа, купа роботи, ну диви, моментально стало краще.
То вже третій чай.
А, то все, зараз будуть туалети всюди в русі по дорозі. Все, йди се збирай, не жвенди.
Не буду.
Всім гарного, позитивного, мирного дня.